Так, бистренько треба переозуватися, бо там солома скоро повиловлює хуліган всіх окунів. Приїхав, договарювались по-нормальному. Ох, щас буде битий. Приїхав на час раніше, представляєш?
Скаже, вже, а вже нема.
Ох і мешачок. Піддупник – це обов'язковий атрибут. Наколінники. Працюють як і спасательний жилет.
Я заговорив за
Да. Так, а ти знаєш, колись один провалився, і завдяки наколінникам ноги не пішли туди, він тільки хок і вивалився так на сторону. Серйозно?
А, типа не провалив повністю?
Да. Добрий ранок, друзі. З Ігорем приїхали на риболовлю. Будемо сьогодні пробувати піймати окуня. Там, де ми вчора соломою провіряли, солома вже тут. Ловить окунців, виставляє жерлиці. Попробуємо щось піймати і ми. Поїхали. Все як завжди по порядочку, ви ж знаєте. Та лід такий, що вони воно вдвох сидять. Добрий день. І що, як успіхи? Потихеньку? І виходить? А от той парніша, що ззаді вас, ви його не знаєте? Да. <laughs> Стрьомний лід трошки. Ну, рибачить можна. Да, якщо осторожно. Погнали. Достаємо, друзі, нашу балалаєчку. Це Ice Pro і балансир Мікрон. Ого! Де живе, а що знає? Привіт. Хай!
Здорово!
Хай! <laughs>
Матневський! Привіт.
Що там, клює чи ні?
Та мотиля дрібного половить класно.
Ну, а ти виставив жерлиці?
Та не можна що.
Та щас я тобі вловлю.
Ні, я одного витяг.
Невеликого?
Ладушечника. Там воно попливе йде глибше трохи. Я вже надибав, де брова йде.
Ото по брові треба і шорхать.
Трави на брові багато, поняв? І там такий різкий дуже швал. От сюди, я знаю, з тої сторони, плавніше.
Плавніший.
Може, там воно плавніше не треба. Ну я не світив ще нічого, я так попробую.
Ні, не треба світити. По брові просто не задержуйся довго на місці.
Ти розумієш, я завтикав на одній лунці, то я його і виколихав, поки довго сидів. А зразу не хоче. Поки мене і він, кстати, на мотиля сидів дуже довго. Це на одній лунці вже, мабуть, минут 40 сидів.
Те, зря. Щас я вам покажу, як треба.
Ой, та ти поки дивишся, бульбашки тут такі.
Я бульбашки боюсь.
Мені каже, ну помою напрямо, бо тут та ще поліз.
Де? Ото аж туди нам і надо.
Отак дивися, вдоль треба йти, вдоль ями. Глибина тут різна, починаючи від 5 метрів. І тобі треба від 5 метрів продвигатися, ну, пробувати і на 5 метрах також. І продвигатися на 2 метри. Дивись, на 2 метрах там всюди трава. Через то ти сильно на низ не опускаєш.
Ага.
По техніці гри, ну, опускаєш на дно, стук, стук, стук. Цей раз ти вже можеш підійти, я можу більш детальніше показати. Бачиш, ти стукаєш по дну, по піску, припіднімаєш 2 см, отакі взмахи, це ти роздраконюєш, потім пауза. Підкид, пауза. І чекаєш так покльовку.
Ага.
4-5 підкидів. Якщо немає, знову роздраконюєш. Роздраконювати можеш і от таким образом.
Трьохграмовий, да, так?
Вертаєш. А?
Трьохграмовий?
Я ловлю тільки на мікрони.
Ну, це трьохграмовий чи менше?
Ні, ну їх не буває. Вони тільки одні в своєму роді 3 грама, 3 сантиметри разом з гачками.
А. Я понял. Так.
Опа, який перепад. Метра півтора, мабуть. Опа. Ви бачили? Перший.
А куда лучше йти? Туда?
А?
Куда лучше йти?
Ти знаєш, от тут перекат, воно і туди, і туди треба пробувати. Там яма.
Один-один. О.
<laughs>
О, есть. Есть. Оба-на. Я роблю. Неочікувано.
Соломка кричав 1-1.
Ну, перший показати можна.
Ух ти. Поклівушка. Соломка кричить 1-1.
Такий колір. Артурыч фору дає, ти бачиш?
<laughs> Ось так, друзі. Гатимо. Ого. Оце поклівушка. Де ти там? Ця утка, друзі, наскільки чутлива, що навіть дріб'язок прострілює досить сильно. Це гріші на жерлицю. Гріші на живець. Солома, 3 штуки. Давай заряджай жерлиці.
На холодильнику, я через то й питаю, бо вони там лежали.
Ну, я їх брав туди до цього, до столика продавця.
Десь брав, каже, десь тут брав, але не забирав.
Є, друзі, ще один окунець. Цей трохи більший. Бачите, вийшли на глибину помілчу і клюють трішки більше. Живулькін. Соломія. Ого. Ну, таких окунів я ще точно не ловив. Артурю, ти живець собираєш?
Та я не знаю, ставить.
Угу.
Опа, щучка. А ні, горбиль. Дивіться, який. Оце він. Ось де він знаходиться на невеликій глибині, друзі. Це дуже приємний окунь, ну прям дуже. І з такою явною конкретною подачею. Один раз він вдарив. Кайф. О-о-о-о-о-о. <laughs> Тот, хто нам мішає, тот нам поможе. Сам собі поміг вискочить з лунки, друзі. Ух ти, йо, це подача була. Слухайте, спочатку мелкий тикав, мелкий, а потім такий більш гарний. Як ми замітили, більш гарний окунь клює на міляку. Опа. Хорошенький.
Який це цвіт?
А?
Який цвіт?
Жовто-блакитний. Патріот. Колір номер 2. Ох, ого. Друзі. Прощолкав я. А це щось було повеселіше. І окунь, ви замітили, на глибині в 1,5 метра заліковий. Колись я так пам'ятаю, як на судака стаєш кофійок пить на течії, опускаєш козу і отак вудочку чіпляєш. Поки кофійок п'єш, приходиш, він уже висить. Неоднократно так було. Ну, з окунем таке не пройде. Заходим, братанчик.
Артур. Опа. Стой, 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 стой. Чуєш, а в тебе є один хороший окунь? Єсть. З луночки роздраконили. Ух ти, ви бачили, друзі? О, це кабан. Да, він тут не один. Хорош. Давай. Давай третього. Оце ударіна була, так як полагається хорошому заліковому окуню. Просто вниз. Ух, бачили? Друзі. Оце шаткує. Балансир мікрон. Вас без окуня не залишить. Хуліган, бачите? Підійшов подлец. А не клює. Опа. Єсть. Бродяга. Ей. Опа. У мене тут жор окуньовий. Що творить цей балансірчик? Ах. О, друзі, яка подача. Бородавочник. Розшевелив логово.
Як ви ці качки правильно?
О, ось о, друзі. Артурів витягнув щучку. Да, така кіло 100, мабуть. А це наші окунці, але не всі, ще десь так само окунців. Так, сфоткав, давай фоткай бистріше.
Та хай фу.
Опа. Заходимо. Удар в голову. Чино.
Опа. Хорошенький на падінні підхватив. В ротяку. Заходим. 4 годинки вечора ми закінчуємо рибалку. Класно порибалили. Ми тут з утра порибалили, потім їздили, шукали нові місця, сюди на вечір вернулися і дорибалили. Он, Ігорьок ще до сих пор рибачить. Ну, нам окунів вже більш як досталь. Все ви бачили. В кого які питання задавайте, з радістю відповім. Балансирчик Мікрон сьогодні зробив мою рибалку. Колір номер 2. Але мій любимий колір номер 3. Тому, друзі, летим додому, кого які питання задавайте. Всім ні хвоста, ні чешуї, не сидіть, ідіть, получайте, доки є ще лід. Пока, друзі.